Привіт! З вами знову я, Михайлик. І це у нас друга частина. Так, звук. Вон. Ліжко. Спи, моя радість, засни, в хаті погасли вогні. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Що зробити минулого разу щось типу бункеру. Давай. О, де лук? Офігівший. Зам. Бор. Угу. Угу, угу, угу. Чотири. Вісім. Книга. Та книжок буде. Нижний полочку, конечно. Ну, ми полетіли будувати хату. Планую в цьому відео побудувати хату, ви це не чули. Це може бути неточна інформація. Все. Хочу десь. Десь, десь, десь на, на рівнині. Прям як тоді. Ну, прям як тоді. І по-іншому воно тут не підходить місце. Так, їмо. Все. То не поняв, звідки я взяв хліб. Подивіться минулу частину і поймете. Той, хто зразу до дороги приступив, ну ви це зараз робили, тому що, ну, перейди назад на там тут. Ну, ти нічого не поймеш. Не поймеш. Ти нічого не поймеш. Ну, тут ідеальне місце. Якраз є вихід на воду. Ну, я не буду до нього так. Все. Дістаємо пічечку. Бім-бам, бім-бам-бам-бам-бум. Що я це зробив? Ну, це не важно.
Угу. Окей. Час не стоїть на місці. Тому треба то рухатися, а не сидіти тут сложа ручки. Так, три, чотири десь нам треба. Я точно не знаю. Не пам'ятаю. Я тоді ручками це все копав. Угу. Ага, трошки вниз. Трошки вниз. Щоб не було один слой. Щоб я потім про це жалів. Ми робимо як можна глибше. Угу. Ось, щоб Влада вже був у моїх відео. Та й я ще на старому своєму сезоні. Старішому. Обіцяв, що казав, що буде Владік топ. Тоді ще Влада був нормальний свій канал. Все було супер. Так, ага. Один, два. Ну, коротше, вже можна. Вже можна робити. О, все. Все, у нас є трохи вугілля. Три вугілля, сорок шість. Ну, думаю, що хватить, надіюсь. Тому закидаємо це, закидаємо це і жаримо. Нам треба дерево трохи добути. Ну, і так і так треба буде його забирати. Але хоча б спитаємо. Ліпше на наступному не запитаю. Чи таки ліпше там зробити? Я думаю, що ліпше там зробити. Чи тут? Ні, мені здається, тут ліпше. Все.
Так от у нас діло. Діло йде. Діло йде, хромає лошадь. Діло йде, хромає лошадь. Так от. Чую таку приговорку? Від діда. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, то на один блок. Дело йде, хромає лошадь. Ну, чого, що дуже довго. Та блін. Блін. Все супер. Раз. Два. А я думав, що мені то забагато буде. Навіть не хватило. Капець. Лище. На лище. Боюся, якщо настане ніч, мене всі уб'ють. Що мене за лама вб'є, це буде дуже тупо. Що вона не попала? Якщо б мене би тільки що б вбила лама, то би був би такий позор. Позор не тільки сім'ї, ну і життя. Вони сліпі, не бачать навіть нічого. Не сліпони. Сліпони. Хе. Окей, вертаємось. Вже тут жареного каменя. Робимо шістнадцять вот блоків. Два. Тут стандамс. У мене є інші плани на оці боки. Діло йде, хромає лошадь. Хто чув таку приговорку, ставте. Ставте лайкос під відос. Як вам така приговорочка?
Дерево, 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 дерево. Чому я не люблю сон? Бо чого дерево? Рік будеш рубати, не зарубиш. Може зняти обзор на те. Ви цього не чули. Так, нам треба ці боки поламати. Сик- Ну, коротше, всім па-па і до нових зустрічей. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па.